Після заяв Трампа про майбутню зустріч з російським диктатором і воєнним злочинцем Путіним, тут на торецькому напрямку мало що змінилося, принаймні для бригади «Азов». Російська піхота лізе, бійці бригади її зупиняють і поки що є чим. Нарешті «Азов» почав отримувати потужну західну техніку, зокрема ось такі, напевно, найновітніші в світі артустановки «Діта». Свіженька зроблена в минулому році чеська гармата «Діта» суттєво підвищила можливості бригади «Азов». Вона, якщо треба, дістане противника в глибокому тилу за тридцять дев'ять кілометрів від цієї позиції. Майже все робиться автоматично, від заряджання до наведення.
Вона наводиться сама, відповідно, вся система заряджання теж на бої-, на вогневій позиції проходить теж автоматично. Механічно нажимається така кнопка постріл.
Діта може випустити кілька снарядів по різних траєкторіях, але так, щоб вони майже одночасно прилетіли по одній цілі, тож втекти не вийде. Головні переваги над російською артою – точність, далекобійність і швидкість. Це робить чеську установку незамінним елементом контрбатарейної боротьби. Але контрбатарейна боротьба в Торецьку – це не тільки полювання за ворожими гарматами. Зараз бійці пробують зупинити просування російської піхоти. Для цього треба нейтралізувати пункт управління безпілотниками, які прикривають наступ ворожих піхотинців.
В район цілі воно лягло, там, де вони запускають, в район цілі туди лягло.
Українське угруповання в районі Торецька зараз діє як єдиний механізм, який перемелює противника, а той вже кілька разів заявив, що взяв Торецьк. Російські окупанти навіть видерлися на копер шахти Торецька, щоб підняти над нею триколор. Але українська артилерія кількома влучними ударами перервала російську місію, а еф пі ві-дрон збив трикольорову ганчірку. Далі двадцять восьма бригада за підтримки другого батальйону холодноярців встановила на висотній конструкції наш синьо-жовтий прапор. Але російські командири для медійної засвідки продовжують посилати одноразових солдатів з новими триколорами.
Виставити прапор, нам треба показати, що ми дійсно ми взяли Торецьк, от, що ми дійсно взяли Торецьк, там наші прапора. Ні, це неправда. Торецьк ще поки що під нами, о, частинка там під ними, і ми далі за нього боремося. І далі будемо боротися.
Торецьк – один з пріоритетів російського наступу. Попри всі заяви російського Міноборони, противник його не взяв, але фактично розділив місто навпіл, захопивши його центральну частину.
п'ятдесят відсотків, чуть менше п'ятдесят відсотків ми в даний час ще тримаємо. Може, там одна-два чоловіка забігають нам в тил, і противник потім там доповідає, що там все, ми шахту взяли, образно, чи там ми взяли Торецьк, бо наші там два чоловіка на окраїні. Ну, Але ми ще знаходимося в центрі порядку, то, що два чоловіка просочились, це ну, временно, ми їх уб'ємо по-любому, а завтра, післязавтра ми їх уб'ємо, це сто процентів.
Малими групами окупанти намагаються вклинитися між позиціями українських сил в районі Торецька. Іноді їм це вдається, але більшість таких груп – смертники.
Більше розвідка живцем і для того, щоб умовно з цієї групи вісімнадцяти осіб, ну, вижило умовно зараз, візьмемо в теорію двоє, які просто передають там якесь переміщення або якусь інформацію.
Цей поранений окупант вибрав життя і навколішках повзе здаватися до позицій бригади «Азов».
Просто заповзає таких в підвал, каже: я не понимаю, зачем эта война вообще надо. Так а нахер ты сюда пришел, если ты не понимаешь, зачем эта война надо?
По батькові.
Росіянина вивів безпілотник азовців.
Потом вот ваш дрон остановился, скинул мне воды. Он типа говорит, пей, типа, не бойся, типа, не отравлен. Прям через дрон со мной разговаривали.
С динамиком?
Да. Я попил. Он говорит, сдаваться будешь? Типа, если будешь, подними левую руку. Я поднял левую руку.
Дрон врятував окупанту життя, бо його хотіли ліквідувати свої.
И вот он, когда наших дронов увидел, он говорит, притворись двухсотым. Я притворился, что я типа двести. Наши дроны зависли надо мной, покружились, покружились, улетели.
А ваши дроны могли вас добить?
Да, если даешь в плен, могут добить.
З його групи вижило троє штурмовиків. Всі потрапили в полон до азовців. Всі троє контрактники. Пішли зі зброєю до чужої країни за власним бажанням. Мотив – гроші.
Просто всю Россию в ипотеку загнали в эти.
Вы сейчас говорите вообще страшные вещи, понимаете? Вы говорите про свою ипотеку, которая нам тут нафиг не нужна. Сравниваете это с жизнями людей, понимаете? Из-за ипотеки, я не знаю, из-за судимости каких-то ваших вы тут убили.
Могли бы убить.
За Торецьком українська армія будує кілька ліній оборони з бункерами, вогневими точками і зубами дракона. Якщо не вдасться втримати місто, відійдуть сюди.
Так само працює артилеристи на відтяжки, так само мінометники. Аж потім буде заходити в ці бліндажі, буде заходити конкретно піхота. Вони заходять в готову позицію підведення бойових дій. Піхотинець собі доводить це до ідеалу.
Цю ділянку лінії оборони будує Азов. Все, як то кажуть, по класиці. Але сітка над головою – це вже сучасна імпровізація.
Так званий антидроновий захист для того, щоб унеможливити скиди. Якщо вибух відбувається отут, то, то всі, всі уламки і осколки розлітаються поверху.
Ця лінія оборони загальмує росіянам рух на Костянтинівку, якщо їм все ж таки вдасться захопити Торецьк. Але вже зараз зрозуміло, що взяти в кліщі Констаху, як її називають військові, у рашистів погано виходить. дев'яносто третя бригада вже кілька місяців поспіль тримає ворога на лінії Кліщіївки та Андріївки. Зараз все в напрямку Кліщіївки та Андріївки працює переважно по піхоті. Нам сказали, що цей паладін Готуються випустити в бік росіян касетні снаряди.
Касета, ну, отакі от вони. Да, вони величенькі, але як воно їм прилітає, то думаєш, слава Богу, і хорошо, щоб їх більше пачками ложило.
Попали в боекомплект и задвухсотили троих.
Влучили в боєкомплект і задвохсотили нібито трьох.
На передньому краю в цьому районі в росіян майже немає техніки. Все велике і потужне заховано і замасковано в тилу. Проте це не означає, що дев'яносто третя бригада не може туди дотягнутися. Але перед тим, як зробити постріл, треба побачити, куди бити.
Плюс, натягуємо катапульту.
І ось така нічна пташка під назвою «Шарк» тихо шукає російські цілі, іноді за десятки кілометрів вглиб від лінії фронту. А коли знаходить, туди неодмінно прилітає щось більш потужне.
Ми працюємо на глибину кілометрів п'ятдесят. Крайніми днями танки, бліндажі з бомбардувальниками, крилами ворожими, які було успішно знищено.
Зроблені в Україні безпілотники «Шарк» використовують для коригування ударів по російських тилах далекобійною західною технікою, артилерією, системами «Хаймарс» і авіацією, яка скидає високоточні бомби. Весь цей арсенал ледь стримує російську навалу, і поки що немає гарантії, чи буде він поповнюватися за нового американського президента.
Без понятия, чем оно может все закончиться.
Без поняття, чим воно може закінчитися. Я знаю, що ми будемо далі служити, поки все це не закінчиться.
Я знаю, что мы дальше будем служить, пока это все не закончится.
В нас поки що є на це сили.
У нас еще силы еще есть на это.
Всі розуміють, що далі буде продовжуватись війна, щоб сказати, що хтось щось там очікує, ну, мабуть, ні.
Неможливо знайти компроміс, коли Путіна в принципі не влаштовує існування України. І сидячи в овальному кабінеті, це складніше зрозуміти, аніж в окопі під Торецьком або Кліщіївкою. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.